Привіт, я Демченко Марія. В родині мене називають Мія. Мені сім років. Народилася я в Бахмуті, але зараз проживаю у місті Полтави. Я займаюся футболом. Часто треную з татусем і дідусем. Мені подобається забивати голи і перемагати на атестації. З вересня я хочу почати займатися бальними та спортивними танцями. Я люблю тваринок. Хочу, щоб мені на день народження подарували малесеньку цуцика, яку назову я Лея. Це порода мальтіпу. Разом з сестричкою ми знімалися мультик зі своїми іграшками, де ми самі їх і озвучували. Також з сестричкою ми знімали постановки, які потім показували родині. Я вчу англійську і мрію зніматись в кіно, подорожувати світом. Дякую всім за увагу. До побачення.